Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. В той час один чоловік приступив до Ісуса, Яїр на ім'я, що був головою синагоги. Припавши до ніг Ісуса, він став просити зайти до нього в хату, бо була в нього дочка-одиначка, якій дванадцять років, і вона вмирала. Як він ішов туди, люди тиснулися до нього, аж тут якась жінка, що була хвора дванадцять років на кровотечу, і витратила на лікарів весь свій прожиток, і ніхто з них не міг її оздоровити, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю його одежі, і вмить стала здоровою, спинилася її кровотеча. Ісус спитав, хто доторкнувся мене? А що всі відпекувались, Петро мовив: наставнику, люди коло тебе товпляться і тиснуться. Ісус сказав, хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене. Побачивши жінка, що не втаїться, тремтячи, підійшла і, впавши йому до ніг, призналася перед усіма людьми, чому до нього доторкнулась і як негайно одужала. Сказав Ісус: дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі. І він говорив іще, аж ось приходить хтось із голови синагоги і каже: твоя дочка померла, не турбуй більш учителя. Ісус, почувши це, озвався до нього: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Прийшовши до хати, він не пустив нікого з собою всередину, крім Петра, Івана та Якова, з батьком та матір'ю дитини. Всі плакали за нею і голосили. Він мовив: не плачте, вона не, не вмерла, вона спить. І сміялися з нього, бо знали, що вмерла. Тоді він узяв її за руку і голосно промовив: дитино, дівчино, встань, і дух її вернувся до неї, і вона вмить устала. Він велів дати їй їсти, батьки ж її були здивовані вельми, та наказав їм нікому не говорити, що сталося. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Яїр, <clears throat> начальник синагоги, він ще до хвороби своєї дочки знав про Ісуса, чув про Нього. Він не тільки знав і чув про Ісуса, але він роздумував і досліджував те, що чув про Нього, що відбувалося довкола. І от, коли сталося з його це дочкою, він, не сумніваючись, рішуче і швидко пускається до Христа. І коли виявилося, що дочка померла, посланець каже до Яїра: «Не турбуй більш учителя». Це немовби означає все, надія не справдилася, нас не вислухано. Але Ісус відкриває дальшу перспективу: не бійся, тільки віруй, і вона спасеться. Лазар – це образ духовного трупа, що поширює заразу і втягує інших у гріх. А Євангеліє показує нам, що для Ісуса, який воскрешає мертві душі і тіла, немає безвиході. Навіть Лазар, який уже розкладається, не становить для нього жодної проблеми. Хто торкнувся мене? Дотик буває холодним і байдужим, а може й бути і таким, що за його допомогою одна людина передає іншій дуже багато. Ми самі переконуємося, яка велика сила у потиску рук. У святому причасті ми торкаємося не його одягу, а безпосередньо його тіла. Ми тиснемося навколо нього, як ті юрби, але не дотикаємося до нього, як та жінка. Ще така одна думка в Христі. Поставмо себе на місце Яїра, який спішить з Ісусом до своєї доньки, яка при смерті. А тут, ще в дорозі Ісуса зупиняє кровоточива жінка. Що відчував Яїр при цьому, ми не знаємо. Можливо, він нервував. Мовляв, жінко, що ти тут з'явилася мені на голову.
Як часто ми, дорогі в Христі, десь поспішаємо, часом дуже поспішаємо. І тут хтось нам може з'явитися на шляху, немов би спеціально. Вміймо зупинитися. Вміймо зупинитися. Амінь. Слава Ісусу Христу!